У День української писемності та мови, який за новим календарем відзначаємо двадцять сьомого жовтня, відбувся всеукраїнський радіодиктант національної єдності. До написання долучилися і працівники Рівненської АЕС.
Я був ініціатором цього, саме цього заходу, саме в цій залі і саме в такому форматі, і отримав підтримку генерального директора, і також підтримку багатьох керівників, які направили своїх або представників, або самі приймали участь.
Було дуже приємно та цікаво долучитися до такої патріотичної ініціативи, перевірити свою грамотність та рівень знань солов'їної, кажуть атомники.
У радіодиктанті участь беру вперше. Диктант цього разу був досить складний. Ось, але для мене це був як виклик. По-перше, перевірити себе. По роду роботи час від часу я підчитую правописи, тому для мене важливо переконатися, що пишу грамотно, розумію сучасні вимоги.
Диктанти такі мають проводитись, це дуже добре і добре, що в нас на підприємстві якби теж таке впровадження є. Це дуже добре, позитивно. Маємо цінувати, любити свою мову, вивчати її.
В залі відчувалася така єдність нашого колективу. Ми, можливо, трішки поринули в якісь там шкільні роки, згадали, як ми в школі писали диктант. Такі асоціації досить гарні.
Не вперше згуртувалися у написанні радіодиктанту фахівці навчально-тренувального центру Рівненської АЕС.
Вже другий раз так згуртувалися, підтримують такий національний флешмоб заради єдності нашої нації. Емоції зашкалюють, да, відчувається позитивна динаміка, нас з кожним роком стає все більше і більше. В цьому році до нас долучилися персонал відділу розвитку персоналу і представниця є в нас управління капітального будівництва. Це дуже, скажімо так, похвально.
Емоції чудові. Ну, по-перше, тому що я сьогодні в своєму колективі. Я дуже дякую за запрошення провести цей день разом. Головна ідея, насправді, не стільки грамотно написати, скільки взагалі єднання. І оці почуття сьогодні переповнюють єднання за Україну, за українську мову, за наш колектив.
Впродовж багатьох років поспіль знання державної мови під час написання радіодиктанту перевіряють викладачі та учні професійно-технічного училища атомної станції.
Років з десять, коли ми долучаємося не тільки здобувачі освіти, викладачі, а і адміністрація, і майстри виробничого навчання, і працівники училища. Тобто всі мають таку можливість перевірити свої знання з української мови. І саме головна мета – це об'єднати нас, українців, тому що українська мова – це саме те, довкола чого мають об'єднатися українці саме в цей важкий для нашої держави час.
Хоча й були хвилювання, кажуть учні, проте головна ціль українського флешмобу заряджала позитивним настроєм і бажанням долучитися до загальнонаціональної патріотичної акції.
Це дуже сильно сприяє єднанню, бо ми тим самим, що ми пишемо цей диктант, ми вивчаємо нашу, ну, кожен раз, як ми пишемо, вивчаємо культуру, правила різні, ми дивимося на свої помилки, ми щось для себе засвоюємо, вдосконалюємо нашу мову.
Цьогоріч текст радіодиктанту «Дороги України» написала українська поетеса, перекладачка, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Читав його театральний режисер та актор кіно Олексій Гнатковський.
Текст був, можливо, трошки складнуватий писати, але тематика, ну, немає слів. Це настільки до сліз було наша культура, глибина нашої України багато від Полтав... від Полтавщини до Львова, настільки глибоко чуттєво.
Текст був емоційно важкий, тому що він стосувався нашого сьогодення, тобто він стосувався зруйнованого та понівеченого нашого повсякденного життя, але з надією на те, що ми повернемось до чогось гарного, теплого після нашої перемоги над ворогом. Емоції чудові, тому що ми дійсно відчуваємо себе частиною великої української сім'ї.
Це вже відбувся двадцять третій за рахунком радіодиктант національної єдності. Вдруге він пройшов в умовах повномасштабної війни.
Українська мова настільки багата і дуже тішить повернення зараз наших тих правил української мови, які існували, тому що нищення було просто неймовірним. І це все дуже тішить і спонукає до розвитку, до вивчення, до розширення своїх знань і своїх навичок з української мови.
Для нас це не просто перевірка грамотності та знання української, кажуть атомники, а в першу чергу демонстрація нашої патріотичної позиції, згуртованості та незламності.
Це також і спосіб транслювати всьому світу, в першу чергу, єдність українців, в першу чергу висвітлити потребу в популяризації та розвитку української мови.
Тому що мова – це наш національний код. Без мови, по суті, нема нашої ідентичності. Тому я рахую, що читати, писати, вивчати українське – це наразі є актуально, досить важливо. І всіх закликаю приєднуватися на майбутнє.
Після повномасштабної війни українці почали більше об'єднуватися та згуртовуватися. А всеукраїнський радіодиктант національної єдності – це чи не найбільший прояв патріотизму та сили духу нашого народу, який ніколи не дасть захопити свої території ворогу і до останнього боротиметься за одвічні цінності, національну ідентичність, історію, культуру та українські традиції. Олена Муляр, Олександр Сніжко, Юлія Жарінова, Микола Мордас, телеканал «Енергоатом».